Вітаю, друзі! Я вже знайомила вас з тим, як відбувається студентське життя. А хто готує студентів до майбутньої професії? Починаю знайомство з викладачами нашого факультету. Сьогодні про топових людей нашого факультету, про тих, чиї дослідження змінюють світ. Отже, а що ж з соціологією та соціальною роботою? Єдиний в університеті доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри філософії, соціології та соціальної роботи Костючков Сергій Карпович. І, звичайно, єдина не тільки в нашому університеті, а й в Херсонській області, і, здається, навіть в Миколаївській, доктор соціологічних наук, професор, заслужений працівник освіти України і декан факультету психології, історії та соціології Шапошникова Ірина Васильівна. І як бачите, когорта наших професорів дуже потужна. Це ви ще не знаєте про кандидатів наук. Приходьте до нас.